І так, три помилки, які ти робиш влітку і миєш неправильно свій автомобіль. Підпишіться, напишіть, як ви миєте влітку свій автомобіль, а я вам розкажу зараз детальніше. Три помилки. Перша помилка. Не можна наносити літом на сухий автомобіль піну, оскільки це називається ефект сковорідки. Ваше лакофарбове покриття автомобіля має дуже високу температуру. Відповідно, коли ви приїжджаєте і відразу наносите піну, без різниці, чи звичайну білу, чи рожеву, вона закипає. Потім її тяжко змити і вона може залишити краплинки. Друге, не наносити віск. При тому, що ви будете мити і змивати просто водою, не користуватися воском, ваше лакофарбове покриття не буде кристалізуватися і, відповідно, вам прийдеться частіше мити свій автомобіль. Третя помилка – не прибирати в своєму автомобілі, не пилососити пилюка, і це